Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Про головні події Чернігова та області далі. Довічне ув'язнення для російського командира Даніїла Кобліка з позивним «Магніт». Таке рішення оголосила суддя Чернігівського районного суду Лариса Хоменко. Офіцера 74-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади Збройних сил РФ судили за вбивство українського військового Вадима Назарова у Лукашівці та знущання над цивільними. За даними слідства, він особисто розстріляв українця. Суд був заочним, деталі справи розкаже Аліна Коржинська.
Колегія суддів заходить до залу районного суду. 29 січня 2024 року головуюча суддя Лариса Хоменко оголошує вирок у справі російського командира Даніла Кобліка з позивним «Магніт».
Остаточно призначити Кобліку Данілу Олеговичу покарання у виді довічного позбавлення волі.
Судили росіянина заочно. Даніла Кобліка визнали винним в умисному вбивстві та жорстокому поводженні з цивільними. Під час судових дебатів прокурор Олександр Сердюк повідомляв, що командир Збройних сил РФ особисто розстріляв українського військового Вадима Назарова та катував місцевих жителів.
Висловлював останні погрози вбивства, а також імітував страти потерпілих шляхом здійснення черги пострілів над головами.
Російський офіцер Даніл Коблік у складі 74-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади Збройних сил РФ окупував село Лукашівка в березні 2022 року. В той час український військовослужбовець Вадим Назаров намагався сховатись від росіян у місцевих. Добу українець пережив у родини Баєвих, а 10 березня 2022 року російські солдати увірвались до їх двору. Під час обшуків вони знайшли амуніцію та зброю Назарова.
Один, который его допытывал, взял ножик сразу, ножик и к горлу.
Українського військового повели до Вознесенської церкви, де росіяни облаштували штаб. Поки полоненого вели, його били та вимагали видати інформацію про розташування українських військ, розповіла свідок у справі Надія Денисевич. Саме вона востаннє бачила Вадима живим.
Його завели, воно так бідне труситься. Ми питаємо, що як тебе звати.
За словами прокурора Олександра Сердюка, біля церкви допит проводив особисто Даніл Коблік. Він і розстріляв Вадима Назарова.
Коблік Даніл Олегович здійснив декілька пострілів в область грудної клітини та живота Назарова, внаслідок чого спричинив йому тілесні ушкодження.
Тіло Вадима кинули під свою ж техніку, де воно пролежало до звільнення від росіян Чернігівщини. Зараз точної інформації, де перебуває Коблік, немає. За даними журналістів «Слідство.Інфо», чоловік продовжує воювати на сході України.
Обвинувачений, виявляючи фактично повний цинізм до жителів нашої країни, приймав участь у збройній агресії проти України ще починаючи з 2014 року.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Роман Репа, Валерій Циркун. Суспільне новини Чернігів.
Біля залізничної станції Крути, неподалік села Пам'ятне, що на Чернігівщині, вшанували пам'ять українців, які загинули тут 106 років тому у бою з більшовиками. У 1918-му об'єднаний загін Української Народної Республіки, а саме понад 500 бійців, серед яких були 116 студентів, на 4 дні затримали наступ 4000-го війська більшовиків на Київ. Це дало змогу представникам Української Народної Республіки підписати Брестський мирний договір, що в майбутньому допомогло звільнити від більшовиків майже всю Україну. Нині тут згадали загиблих хвилиною мовчання, поклали квіти до меморіалу та провели поминальну літію.
100 років, а нічого не змінюється. Нас мало, нас мало, але ми сильні, ми самовіддані і ми патріотичні. Ми точно зробимо все для того, щоб знищити ворога на нашій українській землі.
Тоді зі зброєю проти агресора виступали сотні. Сьогодні ж зі зброєю зупиняють агресію сотні тисяч. Але це сьогодні ми продовжуємо ту саму війну, яка почалася більше 100 років тому. І, очевидно, ми бачимо, як змінилася Україна, як змінилися наші сили і внутрішні, і збройні, і військові. І ось ми розуміємо, що сьогодні у нас є шанс на перемогу.
Військові територіальної оборони задонатили свою кров до Чернігівського обласного центру крові після того, як дізналися про її дефіцит. До програми цього разу приєдналися понад 30 тероборонівців, розповів начальник служби зв'язків з громадськістю Григорій Мазур. Деталі дивіться далі у сюжеті.
У Чернігові понад 30 військовослужбовців ТРО прийшли здати кров до обласного центру крові. У коментарі Суспільному начальник служби зв'язків з громадськістю Григорій Мазур сказав, так зробили після того, як керівництво центру звернулося до них з проблемою нестачі крові.
Люди зараз отримують багато поранень, переважно це осколкові поранення на фронті. І тому треба створити банк крові, я так зрозумію. І люди, які знаходяться, наприклад, зараз не воюють, а знаходяться або виконують бойові завдання на кордонах, де немає активної фази бойових дій, військовослужбовців вирішили здати кров для своїх побратимів.
Він каже, до таких ініціатив долучаються не вперше.
Тут є люди, які не вперше, які є донорами, які на постійній основі здають кров, а є люди, які вперше прийшли. Я думаю, що і надалі регіональне управління буде підтримувати цю ініціативу спільно з медиками обласного центру, і ми і надалі будемо здавати кров.
Генеральна директорка Чернігівського обласного центру крові Лілія Бузницька зазначає, що потреба в поповненні банку крові є постійно. Центр повідомляє про це на своїх сторінках в інтернеті, запрошує приєднатися до донорства колективи організацій, жителів громад тощо.
Як завжди, критичні у нас негативні резус-фактори.
Коли ми кожного дня будемо запрошувати, тому що цих людей менша кількість, ніж з позитивним резус-фактором, і вони користуються з попитом, і тому людей з негативним резус-фактором не вистачає, на жаль.
У мене перша отрицательна, то я читала, що це така, якби не дуже популярна кров, так сказати, то тому я думаю, чому ж не я?
Взагалі я цей заклад дуже часто відвідую, бо я є активним донором. Мене запрошують або здавати компоненти крові, це такі як тромбоцити або плазма, або просто кров.
Дарина Перепечон, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
Як записати інструменти та вокал, створити трек або подкаст. У Чернігівському обласному молодіжному центрі презентували проєкт «Контента». Його запустило громадське об'єднання «Культурна платформа Закарпаття» за підтримки ЮНІСЕФ. Для молодіжного центру купили мобільну аудіовізуальну студію, якою зможуть скористатись всі охочі віком від 10 до 24 років. Чернігів – перше місто із 20, у яких планують встановити такі студії, розповів голова об'єднання «Культурна платформа Закарпаття» Євген Забарило. За його словами, у різних регіонах вони проводили освітні курси з креативної економіки і вирішили цей процес продовжити у такому форматі. Для відвідувачів будуть різні освітні курси, запис подкасту, вокалу, інструментів, блогінг та створення музики. В майбутньому також хочуть запустити молодіжне онлайн-радіо.
Відсутність девайсів негативно впливає на молодь, тому що, навчаючись грати на скрипці, далі вони не уявляють, що з цим робити. І це, по суті, інтегратор, який дає можливість прийти і записати свою гру на скрипці, далі опрацювати її в ліцензійному софті, змастерити трек, і він може бути залитий на будь-який стрімінговий сервіс або на будь-який конкурс, фестиваль.
Я починав займатися музикою понад 20 років тому, і весь власний шлях я пройшов сам за допомогою такої самоосвіти. Я вважаю, що такі ініціативи потрібні для того, щоб скоротити цей шлях. Креативна економіка, особливо на зараз, це дуже важливий напрямок для розвитку. І подібними подіями ми долучаємо молодь до того, щоб вони креативили, щоб вони проявляли себе і відчували, що Їх таланти потрібні.
Це безумовно ново. А до цього все, що я робив, я робив фактично у себе в bedroom, те, що називають bedroom studio. Мати локацію, в яку можна прийти, записати щось, особливо коли це не з кимось, а коли це навпаки, коли це з кимось, а не вдома щось самому. А це дуже круто.
Це все, що встигаємо розповісти. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті suspilne.media та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.